Атака на Суми. Троє людей загинули і щонайменше шістнадцять поранені. З них четверо діти внаслідок російського удару по центру міста. Як додали в обласній військовій адміністрації, сьогодні близько дев'ятої ранку було п'ять влучань з ер ес зе ве далекої дії. Пошкоджений медичний заклад, автівки та будинки. На цей удар відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що це був свідомий удар росіян по цивільних. Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту посилити тиск на Росію з метою припинення вогню. І на прямому зв'язку зі студією телефоном зараз наша кореспондентка із Сум Юлія Зайцева. Юлію, вітаю тебе, тобі слово.
Вітаю. У Сумах у нас прогреміло підряд п'ять вибухів, але вони відбулись в різних районах міста. Основний удар прийшовся на перехрестя на проспекті Шевченка. Це густонаселений житловий район. Тут поруч дитячі садки, кінотеатр, коледж, магазини. І там згоріли автомобілі, троє загиблих. Двоє чоловіків одразу на місці влучання і одна жінка померла вже в лікарні. Багато поранених, серед них діти трьох та сімнадцяти років. Одна дитина в тяжкому стані, кажуть, вона вже на операції, будемо сподіватись на її одужання. Двоє дорослих також в тяжкому стані. Ще один удар також по житловому району. Пошкодження є в лікарні та житлових будинках. Основні пошкодження – це вікна, дахи, двері. Як уже відомо, удар був з далекобійної реактивної артилерії. Наразі розгорнуто штаб міської влади на місці, працюють волонтери, комунальники і мають підвести матеріали для тимчасового ремонту вікон, дверей та дахів. Студія.
Дякую тобі, Юлія. Я нагадаю, що це була наша кореспондентка телефоном Юлія Зайцева із Сум про наслідки атаки.